Я готова. Ну ось ми і приїхали. Я запрошую тебе у наш літній йога-табір двадцять п'ять. Приїзди, щоб повернутися до себе справжнього. Цього літа ми зробимо повне перезавантаження твоєї практики, якщо ти займаєшся вже деякий час. І запустимо тебе у твій перший політ в шавасані, якщо ти щойно вийшов, а може і справді.
В нашому йога-таборі ми вітаємо і новачків, і старшачків.
У нас будуть свої вожаті, свої вечірні вогнища і свій йога-простір. Просто вдома. Три місяці, три літні зміни. Кожна зміна як нова пригода. Тільки без комарів. Ми розпалимо вогонь не лише під зефір, а й в твоїх очах.
Практики ранкові, вечірні, універсальні, тематичні, живі та в запису. Практикуй де завгодно, коли завгодно і як можеш приєднатися до живих тренувань. Все, що тобі потрібно – килимок і телефон. Решту табір забезпечує. Фізрук Оля Земкова, володар ключів. Вожаті Валерія, Лєра, Акапінча, Яна, архіваріус, скарбниця відповідей.
Я так сумую за тобою справжнім, що вже не можу дочекатися літа. І якщо у нас поки що немає змоги зібратися на мій ретрит, давай ми зробимо його віртуальну репетицію.
Загін! Рівняйсь! Струнко! Килимки розстеляй!
Обирай та бронюй свою зміну за лінком в описі профілю. Вже шостого червня заїзд.